Порядок реєстрації безробітних. Ви залишились без роботи. У цій ситуації варто розраховувати не тільки на власні сили, можна отримати і суттєву підтримку з боку держави. Головне – знати свої права та обов`язки. Куди звертатись для отримання статусу безробітного та матеріальної допомоги? Звернутись можна до будь-якого районного центру зайнятості Києва, незалежно від зареєстрованого місця проживання чи фактичного перебування. З собою потрібно взяти паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України, облікову картку платника податків, трудову книжку або цивільно-правовий договір чи документ, який підтверджує період зайнятості. В разі потреби військовий квиток, диплом або інший документ про освіту. Звернутись до столичної служби зайнятості для реєстрації та отримання виплат з безробіття можна протягом 6 місяців після втрати робочого місця. Якщо звернетесь пізніше, вам буде нараховано мінімальний розмір допомоги. Отже, ви з усіма необхідними документами прийшли до районного центру зайнятості. Що робити далі? Спершу зверніться до диспетчера-консультанта. Він має видати талон на прийом до спеціаліста з працевлаштування. Спеціаліст працевлаштування, в свою чергу, перевірить ваші документи та прийме заяву на отримання статусу безробітного. Якщо всіх документів немає, отримати виплати та статус безробітного неможливо, але вам все одно будуть підбирати підходящу роботу. З документами все в порядку. Тепер ваш персональний консультант зареєструє вас в якості безробітного. Після цього він буде шукати та пропонувати вам підходящу роботу. Переглянути список вакансій можна і самостійно за допомогою терміналу з пошуку роботи чи сайту trud.gov.ua. Що таке підходяща робота? Підходящою вважається робота, яка відповідає вашій освіті, професії та кваліфікації, а зарплата не нижча, ніж за попереднім місцем роботи. Для тих, хто не має професії, підходящою вважається робота, якій можна навчитись на підприємстві. Якщо знайти підходящу роботу не вдається, вам можуть запропонувати безкоштовно пройти професійну перепідготовку.
Знайшовши підходящу роботу за допомогою терміналу, ви роздруковуєте контактну інформацію обраного підприємства та звертаєтесь до спеціаліста служби зайнятості. Він оформить офіційне направлення. З ним ви йдете до роботодавця, який повинен протягом 7 днів підтвердити, бере вас на вказану посаду чи ні. Якщо після цього терміну на роботу вас не взяли, консультант продовжує підбирати підходящу роботу, а ви отримуєте виплати з безробіття. Що дає статус безробітного? Статус безробітного дає право на отримання матеріальної допомоги. Рішення про надання статусу безробітного приймається протягом 7 робочих днів після подання заяви про реєстрацію. У цьому випадку у вас виникають зобов'язання самостійно або за сприяння служби зайнятості брати участь у конкурсних відборах роботодавців, відвідувати свій районний центр зайнятості у визначений і погоджений час, але не рідше, ніж раз на місяць, дотримуватись рекомендацій щодо сприяння працевлаштуванню, інформувати службу зайнятості протягом 3 робочих днів про обставини припинення реєстрації. Як визначається розмір матеріальної допомоги по безробіттю? Розмір залежить від вашого стажу. Наприклад, якщо ви працювали від 1 до 2 років, то будете отримувати 50% від зарплати, від 2 до 6 років – 55%, від 6 до 10 – 60%, понад 10 років стажу – 70% від зарплати. При цьому розмір допомоги не може перевищувати 4 прожиткових мінімумів. Зважте, допомога по безробіттю поступово зменшується. Перші 3 місяці вам платитимуть 100%, наступні 3 місяці – 80% і надалі 70%. Як здійснюється виплата матеріальної допомоги по безробіттю? Виплата призначається на 8-й день після реєстрації. Для її отримання потрібно відкрити рахунок в банку, з яким співпрацює столичний центр зайнятості. Інформація про рахунок надається персональному консультанту. На цей рахунок і будуть перераховуватись виплати. Загальна тривалість цих виплат не може перевищувати 360 календарних днів протягом 2 років. Для осіб передпенсійного віку не більше 720 днів. Підіб'ємо підсумки. Для того, щоб зареєструватись в Київському міському центрі зайнятості, необхідно звернутись до найближчого районного центру зайнятості, мати при собі всі необхідні документи, за допомогою фахівців почати пошук роботи, при відсутності підходящої роботи отримати статус безробітного та матеріальну допомогу.
Розмір допомоги залежить від вашої зарплати та стажу. Деталі на сайті Київського міського центру зайнятості та за телефоном гарячої лінії.